Струс головного мозку, вибиті зуби і численні синці в селі Байбузи на Черкащині побили старосту села. Нині він у шпиталі. Дісталося і працівницям сільради, які кинулися на захист свого керівника. Хто вчинив напад на старосту, наша Ольга Косенко дізнавалася у місцевих і у поліції.
Брова розсічена була, да, зараз він отек пішов. Останні зуби він мені вибив.
Старосту Петра Лисенка застаємо на лікарняному ліжку. Після побиття минуло 4 дні, але, каже, й досі почувається зле.
Голить було, я не можу спати, да. У мене рвоти були, да, у мене свист в ушах.
Розповідає, на нього напав місцевий житель разом з дружиною, бо нібито староста навів на нього поліцію.
Поліція робила провадження, вони робили обиски по виявленню наркотичних засобів. Один з цих мужчин, де посчитав за нужним, що я їх вроді здав.
Побоїще трапилося біля сільради. Поговорити з подружжям, яке працівники сільради звинувачують у нападі, нам не вдалося. Вдома нікого не застали, а телефоном давати коментарі відмовилися. Адвокат не на камеру розповів, що його клієнти теж постраждали у сутичці. Заборонив дзвонити йому вдруге і кинув слухавку. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття.
Це умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, мотиви дій цього чоловіка, це особиста неприязнь, через що йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі.
Чоловік наразі на волі, а постраждалі переживають, як би не потрапити під його гарячу руку знову. В поліції ж підтвердили, що напередодні нападу на старосту у подружжя таки був обшук. Та що саме шукали і чи знайшли, не коментують. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.